Всім привіт, хлопці! Сьогодні в нас в роботі Suzuki Grand Vitara. Це теж військовий автомобіль. І зараз будемо дивитись, що з нею. Її притягнули, я нічого внятного не можу зрозуміти, що з нею робилося. Прийшла вона мені в такому стані. Зараз я вам покажу. Ось вигружають машину. Ребята. Полурозібрана, полузібрана, щось таке, половина запчастин в салоні. Розпредвал вже ржавий. Що робили, непонятно. Болтів половини немає. Тут щось. Ну, зараз будемо розбиратися. Я ще не знаю. ГРМу немає. Як вона їхала, що з нею сталося, не зрозуміло. Тому зараз будемо виясняти.
A few moments later.
Так, смотрите, снял я головку, залил жидкость сюда, внутрь. Видите? И смотрим, теперь у нас потекло. На впуск потекло. Все четыре впускных потекли. Выпуск чуть получше, но впускные все потекли. Так что их надо переделывать, клапана. Почав розбирати головку. Дивіться, який люфт на направляючих. Я не розумію, що тут робилося, але на випуску так собі, а на впуску дуже великий. Я думаю, треба буде міняти направляючі та сальники. Подивіться, яка вироботка на клапанах. Дуже велика і видно. Ось. Огромний люфт, я не розумію, чому не замінили направляйки на впуску. На випуску трохи краще, а тут найбільше. Так, ну на впуску точно міняємо, клапана міняємо. Бачите, як врізалась прокладка. Її чи не шліфували зовсім. Не розумію, як так можна ремонтувати. І немає слідів від шліфування.
Several days later.
Забрав головку з ремонту, помив її.
Ось так її зробили. 8 соток зняли по товщині. Ось почав збирати, щоб відрегулювати клапани. Подивіться, що на одному клапані. Така глибока яма. Як її можна було розпредвалом так виїло, що масляне голодання було чи що. Один треба буде замінити. Так, ключові особливості цієї головки на моторі F9Q, що для того, щоб відрегулювати клапана, треба регулювати по-правильному, треба регулювати стаканчиками. Отакі стаканчики. Підбираєш різного розміру. Ну, а якщо, як у нашому случаї, ми ремонтуємо головку повністю, розбираємо, тоді зручніше регулювати торцюванням клапанів. Я прикручую, ставлю всі стаканчики на місце, прикручую розпредвал, знизу вставляю клапан, міряю зазор. Якщо зазор треба зменшити, навпаки, якщо зазор треба збільшити, я підтачую клапана. От. Приміряю, знову підтачую, виміряю, можна виміряти штангелем висоту клапана і зменшувати за потрібністю. Тут я використав всі старі стаканчики, довелося один стаканчик замінити на новий. Оця плоскість отут змащується герметиком анаеробним. І спеціальний такий герметик. Він жидкий, як клей. Ось такий герметик я використовую. Змащується оця поверхня, повністю змащується, обезжирюється, змащується. Дивіться, специфіка затяжки головки блока циліндра F9Q состоїть в тому, що треба обтягнути всі болти зусиллям 3 ньютона, довернути ще на 80 градусів, зачекати 3 хвилини, щоб прокладка усілася. Потім відпускаємо перший та другий болти по центру, пару відпускаємо, затягуємо зусиллям 25 ньютонів. Потім ще доворачуємо на 213 градусів. Потім третій, четвертий, така ж сама процедура, п'ятий, шостий, там сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Тобто, як затягуємо, тільки що відпускаємо кожний болтик і затягуємо зусиллям 2,5 ньютони і доворачуємо на 213 градусів. Да, важко затягувати, <laughs> процедура така специфічна, але і треба її соблюсти. Вчора прийшла трубка оця от, яка йде на подачу масла на турбіну. Вона тут кріпиться дуже, ну, і алгоритм установки такий, що треба відпустити всі Знімаючи турбіну, тут треба відкручувати, а вони ліняться і не відкручують знизу. Тому трубку гнуть, ламають і ота загиби виходить. На нижню трубку там злив, там було схімічено, я купив ще одну трубку, від неї відрізав нижню частину, приварив до цієї трубки, тому що такої трубки немає ніде. Ось, і зараз я її буду встановлювати. Це трубка на злив масла. Обидві були деформовані. Це аргоном варилося, перевірили. Оцей тройничок, він виходить з головки, оце на охолодження турбіни, оце на... Раніше йшло на теплообмінник, я його убрав, так як кастрував систему ЄГР, її у нас не буде. І оцей патрубок виходить, ну, дуже близько від вихлопної системи, буде грітися. Тому я вирішив відрізати і переварити в інший бік, щоб навпрямки йшло на пічку.
A few moments later.
Дивіться, як вийшло. Ось трубка проходить. І ось вона на пічку вертається. Перевірив тиском, все тримає. І ми шланг чуть сократили, і рідний шланг заставили, хомути рідні. Тільки трубку, тільки укоротили і розвернули в інший бік. Все, теплообмінників там немає, нічому буде текти, якщо що. Так, зняв компресор з автомобіля, мене змутило те, що немає роз'єму. Я думаю, що він повинен бути тут, провід виходить з роз'ємом. Але тут нічого немає, обламано заподлицо. І трохи шумить подшипник. Відвожу на ремонт.
A few moments later.
Так, я позбирав, але ще не підключав систему охолодження, бо у нас тут немає радіаторів і компресор кондиціонера, тому привідні ремні теж, привідний ремінь теж не підключав. Зараз спробую зробити пробний запуск, аби заповнити систему паливну і масляну систему. Зараз покличу помічника або помічницю і спробуємо запустити. Ага.
Давай. Он хорош. Тут что-то отсюда брызнуло топливо. Что-то откуда-то закатит, да. Что-то откуда-то тут с фильтра брызнуло, непонятно. Чего? Еще раз подкачал топливо. Хорош.
A few moments later.
Давай еще. Отсюда что-то солярка льется, вообще непонятно. Вот видите, отсюда. Сейчас еще разок запустим. Льется, блин, с этого. Откуда-то с фильтра получается. Вообще не понятно. Какого хрена льется соляра с-под этого? Хорош! Да, вообще струячит прям с-под фильтра. Это вообще не понятно. Какого хрена? Вообще, прям струячит. Сейчас я надо разбираться. Выключу зажигание пока.
A few moments later.
А ну давай. Запустилась.
Я перепутал подачу и обратку, потому что я ее не разбирал. Все, така тікається. Так, в цілому ситуація слідуюча. Після запуску, коли мотор застучав, ні, ну, стук, який був в моторі, я переміряв зазори. Отакі зазори получилися в одному циліндрі, там на сьомому клапані. Получився на 8 соток більше, ніж треба. Більше де на 3, де на 5. Ну, де на 3 це нормально, на 5 я переміряв, треба заказати трошки більше стаканчики. В общем, я розібрав стаканчики, замовив, поміряв. Тут для того, щоб виміряти зазор в цих стаканчиках, купив мікрометр такий спеціальний, тому що звичайному не влазить цей стаканчик. Так міряю. Ось. Поміряв, відняв 25 міліметрів, це длина отої проставки, яка тут стоїть. Ось. Що іншим способом не поміряєш. Ось така проставочка. Що виміряємо і вичитаємо 25 мм і получаємо такий зазор. Можна поставити компресор на місце, кстати, він прийшов з ремонту. В общем, поки я чекаю на стаканчики, можна дещо інше позбирати.
Several days later.
Так, прийшли нові стаканчики, я їх установив, поміряв зазори. Зазори в нормі зараз. Так, коли закручував, от посередині, бачите, вирвало різьбу. Тобто я не зміг затягнути нормально. Тепер будемо перерізати різьбу, ставити таку різьбову проставку. Для цього сверлимо, там різьба була М6, пересверлив на 6,5, потім на 8 шаг 1 різьбу перерізаємо різьбу.
Так, трохи підзбирав. Після заміни клапанов ще не запускав. Зараз підкачаємо. Будемо робити перший запуск. Так. Ляпотить все одно. Такі звуки, як щось. Що за, блядь? Дуже дивно робить, я ремінь зняв. Я думав, що за клапанів так робить.
Я вважаю, що потрібно повністю знімати мотор і розбирати, знімати голову та знімати поршня. Я думаю, там якась проблема і стучить.
Беремо та й робимо.